Привіт, отримала інструмент, який ладен допомогти мені в роботі і вам особисто. Це колесо емоцій у трьох форматах. Один формат – це м'який, ось такий плакат, який ви можете використовувати в зручному для вас місці, чи то в кабінеті, чи в кімнаті. Може бути ось така цупка картина, яка краще зберігає форму і, можливо, є більш довговічною. Або ж використовуєте колесо емоцій в форматі магніта на холодильник чи іншу поверхню. Розроблена на основі адаптації моделі емоцій американського психолога Роберта Плутчика. Саме це колесо відображає максимальну кількість емоцій, а також від емоцій йдуть стежинки, і це дає можливість знайти спосіб взаємодії різних ступенів. В результаті ви краще проживаєте, більш свідомо проживаєте, знаходите рішення, вибір, а найголовніше, що ви в контакті з собою, пізнаючи себе, маєте владу над ситуацією. Навіщо розуміти і вміти виражати емоції? Як варто проживати емоцію?